Таня, розкажи, будь ласка, що впливає на здоров'я нігтьової пластини зсередини?
Ну, краса нігтів – це не завжди майстерність майстра і не завжди це блискуче рівне покриття. Це ще дзеркало внутрішнього стану організму, і ось що на нього впливає. По-перше, це харчування і дефіцити, оскільки нігті, в принципі, першими завжди сигналізують про якусь нестачу вітамінів в організмі, вітамінів, мінералів, макроелементів, таких як біотин, залізо, кремній, магній, цинк. І дуже важливо ці дефіцити завжди заповнювати. Також важливий гормональний фон, оскільки нігті дуже чутливо реагують на зміну гормонів. Наприклад, вагітність або післяпологовий стан, це може бути клімакс і проблеми з щитоподібною залозою. Це все впливає і на стан нігтів, і на покриття, яке ми на них наносимо. Тобто воно може в цей період відшаровуватися. Також проблеми з травленням можуть впливати на здоров'я ваших нігтів всередині, оскільки якщо навіть при правильному харчуванні організм не всмоктує в себе всі корисні поживні речовини, нігтям не вистачає будівельного матеріалу, і через це вони теж можуть виглядати погано. Тому, якщо ваші нігті виглядають тьмяними, або вони шаруються, або мають жовтий відтінок, рекомендуємо звернути увагу на внутрішній стан вашого організму.